Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого років. Груповий етап Ліги Чемпіонів, група F, третій тур, двадцяте жовтня, дві тисячі дев'ятий рік. Міланський Інтер у себе вдома у Мілані на стадіоні Сан-Сіро. Команда приймає київське «Динамо» Валерія Газаєва два два. Бойова нічия. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей поєдинок. О, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Головний арбітр даного матчу Мартін Аткінсон обслуговує даний поєдинок і стартова розстановка міланського Інтера чотири один чотири один. Жозе Моурінью, головний тренер команди. Жуліо Сезар у воротах, пара центральних захисників Лусіо Самуель, Ківу Майкон по флангах, Камб'яза, опорний півзахисник, Уеслі Снейдер Станкевич, атакувальні півзахисники, Хав'єр Дзанетті, капітан команди Мунтарі по флангах та Самуель Ето'о у нападі. Ось така стартова розстановка міланського Інтера. Київське «Динамо», Валерій Газаєв, головний тренер команди, чотири два три один. Стартова розстановка в української команди у воротах Богуш, пара центральних захисників Леандро Алмейда Хачеріді, Єрьоменко Магра якраз по флангах. Тарас Михайлік, Вукоєвич, опорні півзахисники, Нінкович, атакувальний півзахисник, Андрій Ярмоленко, Андрій Шевченко по флангах та Артем Мілевський, капітан команди у нападі. Ось така стартова розстановка київського «Динамо». А тепер, друзі, про сам безпосередньо футбол давайте будемо говорити. Друзі, неймовірний старт матчу від київської команди. Київське «Динамо» розпочинає просто неймовірно цей поєдинок. П'ята хвилина матчу. Маграо. Штрафний від Маграо на п'ятій хвилині матчу. Штрафний від Маграо. А, Маграо. А там пробивав, якщо не помиляюсь, Маграо. Рикошет від Станкевича, м'яч доходить до Тараса Михайлика. Михайлик, удар з розворота. Гол! Гол! Один, один, нуль. П'ята хвилина матчу. Кияни забивають гол на Сан-Сіро. Тарас Михайлик пробиває з розворота. І м'яч від стійки влітає у ворота міланського Інтера. Фантастичний старт від української команди. Просто неймовірний старт. Інтер був пасивний. У перші хвилин, перші хвилин п'ятнадцять Інтер був пасивний. Е- Інтер був справді пасивний. Е- Київське «Динамо», я вважаю, перші хвилин п'ятнадцять виглядало поцікавіше е- за свого суперника. Дуже активно виглядала київська команда, дуже активно. А десь з цих хвилин ці такі п'ятнадцять міланський Інтер поступово команда стала приходити, да, відповідно, приходити в свої кондиції.
Перехоп, перехопили міланці ініціативу, більше стали атакувати позиційно. Е, захист київського «Динамо» був дуже міцний, дуже міцний був захист київського «Динамо», прям дуже міцний. А, але міланський «Інтер» і справді так поступово, поступово, поступово команда Жозе Моурінью все-таки стала ініціативу перехоплювати. А, ну і відповідно, да, ось на тридцять п'ята хвилина матчу, Веслі Снейдер а, дуже здорово, дуже здорово а, віддає передачу там на Лусіо, Лусіо викочує м'яч на хід Станковичу, а той виходить на ударну позицію, небезпечно, небезпечний момент, удар і гол. один один, забиває гол міланський «Інтер». Пішов воротар київського «Динамо» також на випередження, але футболіст «Інтера» Діан Станкевич, так знаєте, в останню майже мить, знаєте, так встиг пробити по воротах, пробити повз воротаря київського «Динамо». Рахунок у матчі стає один один. Все-таки міланці відігралися. А, далі, що відбувається далі на футбольному полі? А далі кияни зробили кутовий вже через п'ять хвилин. Кутовий. Знову Маграо подає кутовий. Маграо. Лівий фланг, да, з лівого флангу був кутовий київського «Динамо». А, хто подає Маграо? Маграо виконує таке, знаєте, силова подача, знаєте, пішла від Маграо. Силова подача до майданчика, рикошет, удар, гол! два один! Київське «Динамо» забиває вдруге на сороковій хвилині матчу. два один, автогол, автогол відбувається від Лусіо. Лусіо зрізає м'яч головою у власні ворота. А, прикрий м'яч для міланського «Інтера», але кияни награли на цей гол. Кияни заслужили цей гол. два один. Українська команда вдруге у тому поєдинку вийшла вперед. Ну і відповідно на цьому якраз то перший тайм якраз то завершився з рахунком два один на користь київського «Динамо». Е, кияни, в принципі, якщо брати ось перший тайм, то кияни краще розпочали, потім «Інтер» десь трішки команда ініціативу перехопила, але кияни знову забирають кінцівку. Кінцівка була за киянами, вони забили два один. На другий тайм у міланського «Інтера» Жозе Моуріньо вийде Су-, Суасо, Вієра та Матерацці. У киян вийде Гусєв, Кравець та Бетао. А, ну, якщо казати про другий тайм, друга хвилина другого тайму, ну, тобто сорок сьома хвилина. А, Інтер включається, стандартне положення, також кутовий, Снайдер подачу виконує, Самуель Ето пробиває головою і забиває гол два два. Забиває гол Самуель Ето, кутовий був з правого флангу, Самуель Ето пробиває та забиває гол. Рахунок у матчі стає два два. Міланський «Інтер» відіграється на сорок сьомій хвилині матчу.
А після того, як рахунок став два два, обидві команди грали на атаку. Інтер був активніший у другому таймі, хороші були нагоди в Ето, у Снейдера. Але кияни дуже надійно, дуже надійно захищалися. Е, дуже надійно захищалася українська команда. сімдесят третя хвилина матчу. Андрій Шевченко! Шевченко! Виходить один на один! Шевченко! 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 Не забиває Андрій Шевченко! Андрій! Не зміг Андрій Шевченко переграти Богуша. Він впорався з ударом Андрія Шевченка. Не вдалося реалізувати чистий вихід один на один. Не вдалося реалізувати, не вдалося реалізувати легенді українського футболу Андрія Шевченка. Богуш відбив удар Андрія Шевченка на сімдесят третій хвилині матчу. Супер шанс у київського «Динамо». У додан-, у доданий час, е, Суаса пробиває, забиває, але офсайд, офсайд. Підіймає суддя, тому гол не було зараховано. Рахунок залишився у матчі два два. А в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, який фіксує неймовірну бойову нічию два два у Мілані на Сан-Сіро. Це був неймовірний матч. Якщо дивитися статистику даного поєдинку, що ми з вами тут маємо? Володіння м'ячем. А плюс-мінус воно було ось таким. п'ятдесят сім на сорок три. Перевага міланського Інтера. За ударами п'ятнадцять одинадцять перевага міланського Інтера, шість три за ударами в площину перевага міланського Інтера, за кутовими сім три перевага київського Динамо. У киян було більше кутових. Але при цьому таки ударів було більше у міланського Інтера. І володіння м'ячем трішки було більше у міланської команди. О, ну і, друзі, давайте висновок. Ось давайте, друзі, підведемо ось загальний висновок цього матча. Е, матч був дуже динамічний, дуже динамічний, е, з активною атакою Інтера і гострими контратаками київського Динамо. Е, інтенсивний був темп, е, дуже багато було моментів з обох команд, да, з обох сторін. Е, в принципі, у динамівців ось цей шанс Андрія Шевченка на сімдесят третій хвилині матчу. Да. Е, бойова атмосфера була, до речі, у Мілані. Е, в принципі, знаєте, друзі, що я вважаю? Що я вважаю? Я вважаю, що нічия — це справедливий рахунок, тому що, ну, ніх-, ніхто не заслуговував програти. Тобто це був плюс-мінус рівний футбол, да, Інтер був поострішим трішечки, буквально трішки по статистиці. Але кияни на поразку ж точно не награли. Справедлива нічия два два у Мілані. Пригадали ми, друзі, цей поєдинок, двадцяте жовтня, дві тисячі дев'ятий рік, Сан-Сіро, Мілан, да? Е, Динамо Київ, Інтер, Мілан, Динамо Київ, два два. Бойова нічия. Побажаємо, друзі, міланському Інтеру добра, київському Динамо побажаємо добра також. Я вам, друзі, хочу від щирого серця усім також побажати добра та всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі, да? Будьте щасливі. Всім до нових зустрічей. Всім пока.